Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися й виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть в полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Невід'ємним елементом нашого людського життя є емоції, які самі по собі дають нам, як людям, інформацію про те, що відбувається в нас самих і що ми зараз переживаємо. Вже багато років така наука, як психологія, запрошує нас навчитися називати і розпізнавати емоції та почуття, щоб за їх допомогою читати наш внутрішній світ, щоб перетворити всю палітру способів сприйняття та переживання почуттів та емоцій на конкретні дії. Сьогоднішня неділя – це перша неділя Адвенту, тобто час, даний нам церквою, щоб ми підготувалися до Різдва Христового, пам'яті та увічнення народження Ісуса Христа в Віфлеємі дві тисячі років тому. Як ми добре знаємо, Адвент за своїм змістом готує нас також до повторного приходу Господа Ісуса Христа у славі наприкінці часів, тобто до парузії, як грецьке слово, котре говорить про повернення Сина Божого на землю. Саме Різдво є моментом, що викликає надзвичайні емоції та почуття. Воно пробуджує в нас низку спогадів і переживань, пов'язаних із святкуванням цих свят у дитинстві, але не тільки. Для багатьох ці спогади є чудовими, а почуття та емоції, які повертаються, бувають приємними та сердечними. Радість, тепло, любов, розуміння, ніжність, близькість тощо. Однак є й такі, для яких цей період асоціюється з труднощами, а емоції бувають болючими – страх, холод, відчуття незахищеність, біль чи відторгнення. Багатство і різноманітність цих емоцій сьогодні використовуються концернами і торговими корпораціями для суто комерційних цілей, відірваних від аспектів віри і релігійних переживань. Саме Різдво, на жаль, поглинуте комерцією, вливається в наше життя вже трохи небажаним і починає витісняти те, що несе з собою цей особливий час, також сповнений прекрасних емоцій і почуттів. Не даймо себе спокусити цією в лапках магією свят, як називають період Різдва. Даймо собі час пережити Адвент. Сам Адвент є літургійним періодом, надзвичайно насиченим емоціями та почуттями, коли ми звертаємося до літургійних текстів цього періоду, які супроводжуватимуть нас протягом найближчих тижнів, ми бачимо, що вони просякнені тугою, бажанням, любов'ю та радістю. Літургія слова Адвенту – це збірка текстів, які розповідають нам про неспокій, задуму, роздуми, бажання, довіру, цікавість і тугу, про радість, яка місцями перетворюється на хвилювання через обіцянку, що збувається. Адвент – це прекрасний час, який є для нас справжньою скарбницею почуттів і емоцій. Згадаймо, як ми йшли в темряві запаленими ліхтариками серед сільських засніжених доріг або в оточенні міста, яке тільки прокидалося до життя, вечірню спільну молитву всієї родини біля адвентового вінка, запалені свічки, якого освітлювали темряву кімнати, слова невпевненості, турботи і обіцянки, які ми слухали в Євангеліях про Захарію, Марію чи Йосифа. І нарешті радість. Радість, що випливає з повільних початків підготовки до свят, виготовлення прикрас для ялинки, приготування страв, замішування тіста або навіть перші святкові покупки. Адвент – це час надзвичайних емоцій і почуттів. Сьогоднішня літургія слова звертає нашу увагу на те, щоб ми самі замислились над часом як таким, явищем, яке відіграє надзвичайну роль у нашому житті, але яке так часто безповоротно вислизає від нас. А Господь каже, настане час. Сьогодні більшість речей, які нас оточують, за своєю суттю покликані служити тому, щоб ми мали більше часу. Телефони, месенджери, швидкісна залізниця, швидкий інтернет, каси самообслуговування. А на практиці ми знаємо, що цього часу нам все одно постійно не вистачає.
Тому в сьогоднішніх Іван читаннях ми чуємо, що не тільки настане, але, як каже святий Павло, настала година, коли все це повинно втратити для нас значення. А ми повинні зосередитися на тому, щоб дійсно, що дійсно важливо, і зодягнутися в Христа. Ця заувага і заохочення є для нас тим більш актуальними, що саме таким є сенс Адвенту – чекати і бути готовими. Весь цей набір почуттів, пов'язаних з цим часом, даний нам саме для того, щоб жити тут і зараз, у близькості з Ісусом. З одного боку, ми маємо очікувати Його приходу, а з іншого – перебувати в постійній близькості з Ним, роздумуючи над таємницями початку Його земного життя. Не біймося своїх емоцій, дозвольмо їм вести нас у цей час Адвенту. Захоплюємося, як діти, світлом ліхтарика і полум'ям свічки на адвентовому вінку, коли вранці, незважаючи на сонливість, будемо вставати на роратні святі меси. Почуємо тривогу, здивування і невіру в голосі Захарії, смиренність і збентеження в словах Марії, відчуємо страх і розгубленість Йосифа та багатьох інших з Євангелія, з якими ми маємо можливість пережити цьогорічний Адвент. Побачимо ці емоції в них, але навчимося бачити їх також у собі. Побачимо в адвентових героях людей, які переживають і живуть. Попросімо їх, щоб вони випросили у Бога для нас ласку бачити і переживати по-людськи багато складних і прекрасних почуттів, які пробуджують нас в нас у різних ситуаціях нашого життя. Нехай цей час буде благословенним.